Всіх вітаю! Сьогодні я розпочну курс по створенню айдентики на прикладі бренду Ticto Rama. Це ресторан італійської пасти для України. Для початку замовник має заповнити бриф і відповісти на безліч наших запитань. Замовник має вказати своє уподобання, що 100% він не хоче бачити, а також може навести конкурентів, які йому до вподоби, і що подобається в цих конкурентах. І обов'язково замовник має запропонувати якусь унікальну торгову пропозицію, яку ми можемо підкреслити, відмітити в цій айдентиці. Тісто – це ми бачимо чисто українська назва. Тобто я хотіла в цій назві поєднати як українську, так і італійську назву. Сфера діяльності виробництва – це швидше приготування виробів із тіста, і це меню, яке практично готується 365 днів на рік, тобто кожного дня це паста. Цінність бренду – натуральність, автентичність та висока якість. Цільова аудиторія ми написали з 25 по 45. Так, завдання бренду полягає в тому, щоб розробити повноцінну айдентику бренду. Тобто тут є включений в першу чергу логотип і його варіативні версії, підібрати кольорову палітру, шрифтове рішення, елементи, якщо потрібно, так, візуальний стиль упакування. І настрій потрібно ж в цій айдентиці передати і домашність, і тепло, і апетитність, і, можливо, якусь легку грайливість. І, звичайно, натхнення ми беремо з італійських крамниць. Логотип має бути придатним для використання як в друці, так і в цифровому варіанті, тобто в діджиталі. Можливість створення горизонтально-вертикальної версії і варіанти використання як без слогану, так і з слоганом. На світлому та на темному кольорі. Зазвичай шрифти ми підбираємо якийсь один фірмовий і шрифт для опису. Тож ми прописали технічне завдання, що ми маємо пройти всі ці пункти, і я заповнила коло асоціацій. У нас є перше коло асоціацій, це дуже-дуже прямі. А до них відноситься вилка, помідора, спагетті, соус, тісто, паста, макарони, італійська кухня, борошно, качалка, машина для пасти, свіжість, тягучість, еластичність і так далі. Друге коло асоціацій – це вже більше робимо акцент на емоції. А я тут включила насолоду, радість, довіру, апетит, спокій, ностальгію, ніжність, турботу, щастя тут і зараз. Третє коло асоціацій – це непрямі. Домашній затишок, пристрасть до кулінарії, італійське сонце, апетитна спіраль, сімейний обід, рух і динаміка, ручна робота, традиції, ремесло, От таке гастрономічне собі мистецтво. Шрифти, звичайно, я підбираю наступним чином. Я пишу назву нашого бренду і підбираю шрифти, які кілька разів ось от пишу і підбираю, які я бачу, що вони можуть бути потенційно приємними для цього бренду. Я закинула сюди зображення для мудборду з Pinterest одразу, які би мені нагадували, прямо створювали прямі і непрямі асоціації по нашому бренду. Поєднання таких строгих і кривих літер дуже гарно от якось і лаконічно, і стильно виглядає. І ось я звернула увагу на ось таке поєднання. Тут і кольорові поєднання мені деякі подобаються, і сама форма цієї кривої мені сподобалася, тож я взяла їх як за референс. Давайте ми почнемо з того, що створимо одразу фрейм. Я створю фрейм одразу такий, який мені буде зручно потім використовувати на Behance. Ширина 1400, а 800 висота. І одразу нехай це буде перший варіант. І так, я спробувала забрати всі решта літер і залишити тільки перші літери цього слова. Ось, а справа в тому, що ця літера таку має похилу ось форму, так, а ця літера пряма. І от коли вони між собою ось так от взаємодіють, то мені дуже сподобалося, коли я ось так от наблизила, мені дуже сподобалося от прямо така і строгість, і одразу форма. І мені це настільки сподобалося, що я подумала, чому б ні, такий логотип може бути. А щоби працювати далі з ним як з кривими, то я переведу їх у криві. У фігмі це комбінація клавіш Ctrl-E. Ось, і от одразу він стає фігурою. Так само Ctrl-E, і ми вже можемо керувати цим як фігурою. Я об'єднаю їх в одну групу Ctrl-G, так, і ось у нас може бути оце от уже заголовок. Але я вирішила, щоб цей шрифт більше був український, отож я вирішила взяти ось Ukraine. І ось коли ми зараз вирівняємо його ось так от до країв, у нас вже виходить дуже такий лаконічний, строгий, але і унікальний логотип. Та, такого пробуємо зробити з нього якісь елементи, які би могли б вже наповнювати нашу айдентику. І окременько ось так от. Тобто він буде гарно дивитися як в колір, так і без кольору.
Ось в мене є група з цих двох літер, і, скажімо, якщо я зараз продублюю її, альтом зараз продублюю ось так от, і розверну її, до прикладу, в дзеркальному варіанті, то теж дуже непогане от таке от поєднання оцих всіх літер, дуже класне. Мені дуже подобається, от, скажімо, такий прямо ритмічний, так, геометричний елемент, який може ось повторюватися, він дуже непогано буде виглядати як певний орнамент. Ось, прям дуже, дуже класно. Ось він ось так от виглядає. Можна ще продублювати. Ось я його продублюю. У нас виходить ось такий цікавий орнамент. Зараз Ctrl-G. Зараз я розгрупую і поміняю місцями ось так от, щоб посередині була літера Я. Створилися такі дуже цікавезні прямо орнаменти. Тобто ми можемо знову ж таки з допомогою ось цих елементів, які повторюються, уже створити бренд і використовувати це як. І от що мені подобається, що можна тут цю літеру теж використати як Т. І цей як варіант теж може бути як підваріант цього варіанту, так? Підберемо фотографію під нього. Оцей мені дуже крупний, і щоб його, наприклад, покращити, що я можу зробити? Тепер ми бачимо, що у нас тут є контраст кольору і контраст розміру. Ось так він виглядає світлий на темному. Як варіант, може гарно зчитуватися. Якщо зробити інверсію, він гарно зчитується, світлий на темному фоні і гарно сприймається. Тепер добре би було створити невеличкий мокапчик для того, щоб подивитися, як він буде виглядати. Ось тут я трішки поекспериментувала і ось такі елементи зробила, і спробувала не тільки такий світло-зелений, але і темно-зелений. Тут, до речі, на темно-зеленому білий більш контрастніший. Ну, тут я взяла не зовсім білий, трішки світліший. І ось як це буде виглядати на якомусь мокапчику. А я вирішила взяти ось таку от сумку і спробувати зробити ось, і зробила ось такий мокапчик, як воно буде виглядати на сумці. Тож давайте подивимося, як воно працює. Я відкриваю Photoshop. Ось ми бачимо, це вже зараз ось такий був мокап.
І отут ми можемо закинути ті зображення, які у нас є. Отож, що я роблю? А я заходжу у Figma, ось цю групу. Давайте напишу орнамент. Так, ця група буде в мене орнамент 2. І ось ця буде в мене група, перший логотипчик, так, перший варіант. Я цей орнамент 1 заходжу сюди в експорт і зберігаю його у папці ресурси у форматі SVG. Ось SVG, тому що цей SVG формат, він зчитується як у Фігмі, так і в ілюстраторі. Зберегти. Ось, і цей орнамент буде збережений в папку ресурси. Це центральна частина, я її теж зараз експортую як SVG формат, зберігаю. І так само я зберігаю ось цей нижній орнамент 2, ось оцю папку Export SVG. Якщо я це роблю в ілюстраторі, я так само зберігаю як SVG формат, щоб він в мене завжди був в SVG форматі готовий. Сюди так я хочу поміняти цей логотипчик на той, що я тільки щойно зберегла. І заходжу у цей смарт-об'єкт. І сюди тепер я перетягую, на центральну частину я перетягую сюди і вирівняти. Зараз я його вирівняю. Щоб його вирівняти, потрібно натиснути на три крапочки, виділення за полотном, і тоді можна вирівняти по вертикалі і по горизонталі. Цей об'єкт можна вирівняти, можна його трішки ще збільшити, щоб він був. І тоді після цього знову ж вирівняти по вертикалі, по горизонталі. Далі нам треба знайти орнамент 1 і орнамент 2. Заходимо у папку, і я шукаю слово орнамент. Так, орнамент звичайний. А якщо мене цей фон влаштовує, то ок, якщо ні, то я, наприклад, можу поміняти цей колір. Там двічі на ньому клікаю і можу обрати якийсь, от скажімо, я зараз оберу звідси, ось, але трішки темніший, щоб він був такий більш тепліший, молочний, якийсь такий колір. Тепер я закриваю цей шар, я кажу зберегти його так, але я не хочу, щоб був збережений цей фон. Я цей фон закриваю, раунд, ось цей. І коли в нас з'являються такі квадратики, в нас виходить, що все це збережено на прозорому фоні. Ось, і цей шопер я тепер отак от виділю всі верхні файли, Ctrl-G зберігаю так, цю групу, де оцей бекграунд не видно, виходить, так? І я оцю групу зараз шопер Давайте я з двома П напишу, щоб він відрізнявся. Ось цей шопер. Я зараз його збережу, правою кнопкою миші клікаю і швидко експортувати PNG. Я його збережу, наприклад, в цю папку, щоб він був у мене збережений як PNG формат, кажу зберегти. Ось. Він збережений в папку одну із там, де я зберігаю PNG моменти з цього проекту. Ось, тепер я заходжу сюди, ось ця сумка, і я її перетягую зразу у фігму. Ось. Тобто ми зараз створили PNG варіант в мокапі, як воно буде виглядати на шопері, ось цей варіант. Ось, і таким чином можна ще подати інший варіант, так, показати, наприклад, якось цей буде виглядати, скажімо. Тепер я бачу, що ось цей колір може бути непогано виглядати на темному фоні цієї літери. Ось так от. Такий варіант теж може бути, і тут можна щось зобразити теж із такої шопера або ще з якогось іншого мокапчика. Далі ми тут прописуємо, що означає перший варіант. Отже, я беру інструмент текст і пишу варіант 1. Вручну виготовляють вироби, які продають в ресторані. Тобто дуже цікавий варіант, дуже цікавий проект. Я би оце вирівняла ось так от по центру тільки. І в цілому перший варіант цілком достойний. Цілком достойний. На цьому в мене все. Я продовжу роботу в наступному відео, де ми будемо вже розглядати другий варіант цього логотипу.